Раз полетіла.
Ваша сторона туди.
Так, діти хай стоять у колі.
Давайте, давайте, давайте. Всі, всі, всі стали.
Увага! Шановне товариство, до молитви!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я вас вітаю, шановне панство, козацтво, шури, козаки, гості. Я вас вітаю сьогоднішнім днем. Ми сьогодні з вами трошки раніше, але починаємо святкувати Покрова Пресвятої Богородиці, День козацтва, День УПА, День захисника України. І це дуже знаково зараз, в цей час, коли наші брати і сестри захищають східні терени нашої держави, нашої землі, нашої країни. Це дуже знаково, що такі проводяться вже, вони стали системними, ці заходи. І зараз в цих заходах саме формується майбутнє нашої держави, майбутнє нашого народу. Коли поруч в одних заходах, в одному строю стоять і молодь, і старшинство, і старі люди, які бачили життя, які можуть передати те, що треба передати молодому поколінню, нашим нащадкам, а ви передасте далі цю естафету. Я хочу передати привітання від Преосвященнішого владики Симеона і передати його благословення єпископа Дніпропетровського і Криворізького Української православної церкви Київського патріархату. Зараз в цей час ми усвідомили, що без Бога не може бути нічого. І відновлюючи оці славні традиції наших козаків, предків, а традиції головні які були, це захист віри православної, козацьких вольностей і своєї землі. Як казав славний гетьман Петро Сагайдачний, боронити віру православну і козацькі вольності. І саме за це завжди стояла і буде стоять наша батьківщина. Почнемо тоді, як треба починати, з молитви. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас всякої скверни, спаси, блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя і дай, молимось Тобі, Боже, за воїнів наших, за козаків, за поранених, за калік, за немічних, за вдовиць, за сиріт і за тих, що Твоєї допомоги потребують. З'єднай наш народ у велику єдину Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили все святе і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молимось Тобі, Боже, благослови захід цей, щоби, навчаючись захищати свою батьківщину, ми зберегли віру і зберегли серце добре і відкрите, бо Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благоденственне і мирне життя, мир, здоров'я, спасіння, в усьому добрий успіх подай, Господи, всьому чесному зібранню нашому, і збережи всіх нас і всю Україну нашу на многії і благії літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, О, Україно, о, любаненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Навчайтеся, браті і сестри, навчайте старше покоління. І запам'ятайте головне, в той час, коли буде треба, нехай рука ваша не дрогне, бо ви захищаєте і ви вчитеся захищати. Запам'ятайте це. І для цього саме оці ось речі, оця потрібна, оця джур, джура, сокіл, тим, чим ви займаєтесь, для, для, для цього це і потрібно, щоб певний час, нехай цього не буде, звичайно, з Божою допомогою все може бути, але коли буде потрібно, нехай ваша рука не здригнеться, бо ви захищаєте. З Богом починаємо.
Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Увага, шановне товариство, по молитві.
Зараз, згідно нашої козацької традиції, для проведення цього заходу нам потрібно обрати наказного отамана, наказного осавула та наказного хорунжого. Прошу пропонувати кандидатури на наказного отамана. Тищенка!
Мандика!
Тренер!
Мандика!
Тренер! Тренер! Тренер!
Мандика!
Тренер!
Мандика!
Шановне товариство, хто за Тищенка? А хто за тренера? Отже, козак-тренер, він же Сергій Тищенко, прошу вийти на середину кола.